Рубрика Будні три D друкаря, і сьогодні один з моїх принтерів встав. Це P один S, і він уже трошки напрацювався, майже дев'ять тисяч чотириста годин. Проблема в чому? Е, при друці він починає робити перші шари, а потім починає друкувати в повітрі. Спочатку подумав, що він забитий, прочистив нейлоном, поставив ще раз на друк, і він знову зробив те саме. Тобто починає робити перші декілька шарів і потім починає друкувати в повітря. Скоріше за все, що це вже проблема саме з екструдером. Тому зараз спробую зняти екструдер і подивимось, що там трапилось. До цього ремонтів в ньому не було. Так, підкрутив всі болти, можна знімати. Так що не забуваємо знімати шлейф. Екструдер зняли. Зараз ми його розберемо і подивимось, що всередині трапилось. Екструдер розібрав, ну, трошки тут є грязі, але основне я вже повидував і почистив. Користуюсь ось таким от пилісосом, тут ще є насадка, щоб видувати, трошки пропилісосив, наче стало краще. Але треба більш детально подивитися. Зараз витягую шестерні і подивлюся, в чому проблема. Думав, що тут застряв якийсь шматочок філамента, але ніяких шматочків я тут не знайшов. При детальному огляді знайшов проблему. Ось тут, на цій шестерні, немає двох зубів. Всі наче як є, а двох зубів немає. Це є та проблема, чому він, чому він не подавав філамент до екструдера. Це треба міняти. І ще одна проблема. Ось ця шестерня, і в неї є ось таке биття. Ну, тобто вона повністю зношена, абсолютно повністю зношена. Е, хоча тут втулочки більш-менш цілі, але всередині, скоріше за все, підшипник і йому гайки. Так, ладно, зараз спробую подивитися, можливо, розламаю, подивлюся, що там всередині. Я думаю, що там підшипник розсипався. Це під заміну. Ну, в принципі, це все під заміну. Як то кажуть, для всіх тих, кому цікаво, роздовбав я цей флажок, зняв, з нього посипалась перша ось така втулочка. Втулочка, і втулочка стояла в підшипнику. Ось тут всередині підшипник. Але саме цікаво, що мене здивувало, тут голчатий підшипник. Зараз спробую його достати. Ага, ось він достав. І ось цей голчатий підшипник. Ось обойма. І ось циліндрики. Ну, тобто він повністю зношений. Не знав, цікаво. Так, добре, зараз буду шукати е, запчастини.
Так, знайшов запчастини. Була в мене колись ідея зробити один принтер для того, щоб друкувати абразивом. Але так до цього руки не дійшли. Але запчастини є. Ось зараз вони якраз і будуть використовуватись. Це гартована шестерня. Також тут гартована шестерня. І металічна це підкладка, лапка. Також я дивлюся, що в комплекті стоїть ще два підшипника. Але я дивлюся, що в принципі ці підшипники досить непогані. Міняти оригінальні за дев'ять тисяч годин, ну, не знаю. Зараз трошки змажу, я думаю, що ще побігає. А ці підшипники потім залишу, можливо, ще знадобляться. Так, починаємо потрошку збирати. Трошки дав масла сюди. Зараз надіну на направляючу. Можливо, це і не потрібно, але думаю, що лишнім не буде. Раніше тут був пластик, зараз тут метал. Метал по металу краще, щоб було змазано. Так, піджимна лапка ця стала просто ідеальна. Трошки на штіф дав змазки, стало просто супер. Зараз я ще ставлю шестерню і буду збирати вже повністю. Перевірив, люфтів немає, підшипники просто чудові. Зараз збираю і будемо тестувати. Екструдер вже поставив на місце і ще за кадром переглянув хотенд, поміняв термопасту. Там все добре, тому до нього претензій немає. Також обслужив карбонові направляючі, зараз все добре, питань немає. Вмикаємо. А, залишилось ще закрити корпусом і, в принципі, вмикаємо, тестуємо. Так, перше вімкнення і зараз завантажуємо філамент. Так, пішов філамент, ну, тобто з екструдером все у нас просто супер. Зараз ставимо на друк. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Такого контенту на каналі буде трошки більше.